Вітаю! Давайте поговоримо про українську мову, але не лише як про засіб спілкування, а як засіб ідентичності, нашого опору під час війни та сміливості. Сьогодні в гостях вчителька української мови та літератури в закладі загальної середньої освіти перших-третіх ступенів номер 1 міста Золочева Цюпка Любов Іванівна. Як ви прийшли до професії вчителя української мови? І чому ви вибрали саме цю професію?
Напевно, з дитинства. Я любила багато читати. Власне, певно, читання мене і привело на ту стежку філології. А потім мені прищепила любов до української мови моя вчителька. Вона була спочатку вчителькою початкових класів, а потім вона закінчила виш Дрогобицький університет і була дуже-дуже гарною вчителькою. Вона мені прищепила любов до слова. І я завжди допомагала їй, була її кращою ученицею і з її легкої руки стала також вчителем.
Це дуже цікаво. А скільки років ви вже працюєте в Золочі, в Золочівській школі?
Довго, 39 років, ще рік і буде 40, як я працюю в першій школі міста Золочева.
Боже, як це багато. А можливо, у вас за стільки років є якась звичка або щось, що приносить вам натхнення в цій роботі, що вас змушує працювати і давати учням щось цікаве і змушувати їх любити мову?
Ну, напевно, все-таки мотивують мене найбільше учні. Це єдине.
Як нам відомо, Міністерство освіти України вводить зараз реформи в нову українську школу. І як ви гадаєте, ці реформи йдуть на користь школі? Можливо, вони змінять програму якось на краще? І чи буде, в принципі, щось нове після цього введення?
Тяжко сказати, бачите, дискусії точаться досі. Ну, от я маю шостий клас, це нова українська школа, ношенята, як ми називаємо. Програма, тяжко сказати. Звичайно, вводять, так. Вводять кращі зразки, наприклад, дитячої літератури, авторів, яких ми не знали, бо ми вже так знали. Так, щось добре. Ну, але в цілому ми бачимо, як вчителі, погіршення ставлення дітей до цей. Ну, тяжко сказати. Програма сама по собі ніби непогана. Подивимося, як буде далі в старших класах. Але в цілому важко зараз щось говорити. Є як за можна говорити, щось хороше, і, звичайно, є щось погане.
А можливо, якщо порівнювати, наприклад, стару програму школи, по якій ще я вчилася, і теперішню, можливо, є якісь в плані зміни самого навчання, можливо, діти не так сприймають тепер, як ми колись, можливо, їм щось більш цікавіше, ніж інші предмети.
Ну, зрозуміла. Інколи так, знаєте, мене старші запитують, о, зараз тяжкі діти. Я б сказала, що діти цікаві однаково. Однаково. Чи були тоді, чи були навіть оті ще в 90-х роках. Діти абсолютно однаково цікаві.
Діти хочуть щось, діти читають зараз багато, особливо сучасної літератури. От вони кажуть, нам не цікаво 19 століття, нам навіть не цікаве 20 століття. Ми так давно було. Але вони зараз читають літературу 21 століття, читають, і мені цікаво, і навіть інколи вони там щось зі мною діляться новим. Тобто діти читають. В залежності, як їм це піднести, як їм це розтлумачити. Як програма змінюється, наприклад, в 90-х роках література була набагато цікавіша. Бо я говорю, були оті, які були заборонені, і їх давали. Зараз їх помаленьку «Жовтого князя» забрали. Ну, оце Голодомор. Марію Уласа Самчука забрали, а колись і Волинь ми читали. Тобто, ну, багато-багато таких творів, навіть Богдана Лепкого забрали, де теж там є ця трилогія Мазепа. А це наша історія. Тобто сказати, що гірше, десь гірше стало. Бо в 90-х роках була література більш така наша, національна література, яка нам відкривала і нам розказувала нашу історію. Ну, зараз так збідніла література, я б сказала. Я б сказала, програмна література збідніла наша. Так. Хочеться чогось трошки сильнішого. Не дуже я бачу, де її розігнатися. Уроків мало. Мало уроків літератури. Бо, на мою думку, що виховує патріота, що виховує учня майбутнього дійсно справжнього українця, всебічного українця. Це я говорю завжди. Мова, література, історія. Може, хтось би ще щось додав, але я говорю, оці три стовпи.